Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Серія вибухів в небі Житомира 2 травня після масованої атаки по аеродромах РФ. Пишуть про 142 загиблих внаслідок атаки. За даними телеграм-каналів, диверсійні групи намагалися прорватися в сторону нашого Овруча, що на Житомирщині. Прорив зі сторони Білорусі. Вагнерівці були в Білорусі в формі, при них документи Білорусі. Провокація втрати диверсантів 38 чоловік двохсотих і трьохсоті. Тіла вивозили білоруські бронетранспортери, адже вся диверсійна група полягала ще на кордоні. Деякі, перетнувши наші кордони, підірвалися на мінах, диверсантів подавили вогнем. Оборона підготовлена надійно, але це не перші загиблі вороги на Житомирщині з часу повномасштабного вторгнення. В той же час на кордоні з Житомирською областю був знищений ешелон окупантів, який віз танки з Бреста. 117 танків згоріло. Ще 20 критих камазів детонують снаряди. Після серії потужних вибухів ешелон зійшов з рейсу. Росія руками білорусів продовжує тримати в напрузі наш кордон у той же час. Президент США Дональд Трамп дещо змінив риторику про російського диктатора Володимира Путіна після кількох місяців непублічних дипломатичних зусиль прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера та президента Франції Еммануеля Макрона. Як пише Політико з посиланням на джерела серед європейських політиків, і Стармер, і Макрон переконували Трампа не тиснути на українського президента Володимира Зеленського та спрямувати частину своєї злості на Путіна. Для цього вони використовували аргументи, що Путін виставляє американського президента дурнем. Публічна критика президента США на адресу Путіна дозволила дипломатам у Лондоні та Парижі стримано порадіти, адже їхні зусилля протягом останніх 2 місяців почали приносити плоди, написало видання. Видання деталізувало, що ключову роль у переговорах з командою Трампа відігравали британський радник з національної безпеки Джонатан Пауелл та міністр оборони Джон Гіді. Їх зусилля координувалися з послом США у Великій Британії Марком Бернетом. А міністр закордонних справ Британії Девід Леммі зізнався, що лише цього року мав 13 розмов із держсекретарем США Марком Рубіо, Стармер і Трамп майже стільки ж. Зеленський однозначно вплинув на хід думок Трампа в Римі, сказав один із британських експослів. Він зазначив, що Британія та Франція постійно наголошували, що Путін виявляє неповагу до Трампа, постійно порушуючи перемир'я, яке сам же ж і проголосив. А дипломат припустив, що це стало особливо чутливою темою, оскільки Трамп чутливо реагує на людські жертви. Це його справді турбує. Тепер Трамп розумів, що Путіну не можна довіряти. Це те, що Макрон постійно повторює і намагається донести до Трампа. Це наша нинішня стратегія, деталізував французький посадовець. Проте, як зазначає Політико, Велика Британія і Франція тепер з тривогою чекають, чи надовго вистачить жорстокої позиції Трампа щодо Путіна. Аналітик Брукінга Інститюш та експосол США в Україні Стівен Пайфер зазначив, що у Трампа була сліпа зона щодо Путіна, який ігнорував запити США. Але його свіжі заяви натякають на те, що він почав відчувати, що його Путін використовує, проаналізував Пайфер. А раніше Трамп стверджував, що російський диктатор хоче припинити війну в Україні. Глава Білого дому справді вважав, що Кремль хоче підписати мирну угоду, але з часом до Трампа почало доходити, що не все так просто. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.